Заплакало небо, трава похилилась, замовкли вітри, тільки мати молилась, героїв душа відлітала на небо, упав він в бою, Україну за тебе, героїв душа відлітала на небо, упав він в бою, Україно за тебе. Плакав батько старий, на колінах до Бога молився. Може, син мій живий, бо ще вчора маленьким наснився. Я з ним жито косив, мати в лузі
Калину ламала,
батько очі закрив, обійнявши сумну домовину, довго-довго ридав, аж дощами заплакало небо. Чом мене не забрав, не покликав Всевишній до себе.